Укрпошта випустить дві особливі марки до Дня вишиванки. Національний оператор поштового зв'язку «Укрпошта» анонсував до Дня вишиванки дві нові марки зі зразками кримськотатарської та харківської вишивки. Це лімітована колекція. Тираж кожної марки – вісімсот тисяч. Серію поштових марок «Українська вишивка. Код нації» вперше випустили у дві тисячі вісімнадцятому році. Ця тенденція продовжується і сьогодні. На сайті Укрпошти вже можна передзамовити нові поштові набори. Харківщина представлена жіночою сорочкою дев'ятнадцятого століття з вишитими півниками на рукавах. Це символ сонця, світла, пробудження життя. Поштовий набір включає аркуш «Українська вишивка. Код нації. Харківська область», конверт «Перший день», художній конверт та картку. Автономну Республіку Крим на поштовому випуску уособлює кримсько-татарська вишивка, а саме жіноча головна шаль «Марама», датована серединою дев'ятнадцятого століття. Вона виконана в традиційній техніці тамбурної вишивки. Поштовий набір включає аркуш «Кримсько-татарська вишивка. Код народу. Автономна Республіка Крим», конверт «Перший день», художній конверт та картку. Якщо ви філателіст або просто поціновувач прекрасного, то поспішіть передзамовити ці вишукані набори, що обов'язково прикрасять вашу колекцію.